Коротше, я хотіла включити ще пульсометр, щоб вам ба- ну, щоб ви бачили мій пульс на стрімі, але в мене чогось е- не захотів працювати годинник. А може, в мене немає пульсу? А? Може, в мене просто немає пульсу? <laughs> Мені страшненько. О, це моя рука була щойно, правда ж? О, божечки! What the fuck?
Little pig.
Він точно мені нічого не зробить? Правда? Він брехав. Він, він не інвалід, він ходить. Ладно, він повзає, він не ходить. Я так розумію, мені треба дивитися на цю камеру, типу, да? <gasps> Ні, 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 будь ласка, ні. Ні, будь ласка, ні. Мене тут немає. Не нюхай, не нюхай. Не нюхай, мене тут немає. Немає. Чш. Дядя, дядя. Двері закрий, двері закрий. Ні, він мене не любить. Він мене скинув з другого поверху. Він реально дихає важче, ніж я. Він все ще там.
А він мені двері виламав. Бо кричати, не сміятися. Якщо буду кричати, мене виселять з дому. Бо я всіх розбужу.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
<gasps>
Maybe.
He looks nervous.
No!
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
Тихо.
We give him a running start.
Вони що, голі?
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Вони що, голі?
Such patience.
Ні.
I want his tongue.
Ой, не дивись туди, будь ласка.
They are yours.
Раз уж ми сусіди, то могли би познайомитися, ні? <gasps> Aki, куди дивишся? Нікуди я не дивлюся. Ні. Ой! Він мене називає маленькою свинкою, хрю-хрю. Мені зовсім не страшно. Розумію, розумію. Я проходила по Ау! Та я не дивилася на тебе. <laughs> Metal Gear Rising скачався. А, привіт, чел. О, боже!
Ого, це що?
А, та за що?